Буду розповідати про те, як я розчарувалася Charlotte Tilbury. Не самими косметичними засобами, а цим Magic Box. Справа в тому, що в минулому році Magic Box були просто шикарні. І в цьому році я подумала, що, можливо, вони також будуть багаті на палетки, і замовила. Повелася. А те, що було зображено на сайті, я знала, що там буде ось така палеточка, тому замовила. Показувала вам уже її вчора в своїй колекції тіней. Ось така вона. А взагалі-то вона коштує п'ятдесят євро на сайті Cult Beauty, а ось цей Magic Box коштував сто євро. Тому я вирішила, що точно він буде відповідати дійсності. А до того ж, в рекламі Magic Box була така дівчинка, котра була без макіяжу, потім отак відкрила палеточку, закрила палеточку, чи якось так там це, чи відкрила боксик і закрила боксик. І виявилось, що вона з макіяжем і в неї були рум'яна. І я вирішила, що в цьому Magic Box сто відсотків до тіней ще будуть рум'яна. Я дуже хотіла купувати їх окремо і вирішила, що це вже два продукти, які повністю будуть окуповувати цей боксик. Але виявилось ні, <laughs> виявилось не так. Покажу, як все було запаковано від початку. Перше, це тіні. Вони були ось в такій коробочці. Якщо пам'ятаєте, в адвент-календарі від Charlotte Tilbury, я, до речі, робила огляд цьогорічного, минулорічного, точніше, адвент-календарю, залишаю посилання. Там все було без коробочок, тут все з коробочками. Ось така тут була плівочка з назвою кольорів, кому цікаво, бо вчора я про цю плівочку забула і не показала вам. Позаду палеточки вони дублюються. Наступне, що було в б'юті-боксі, це повнорозмірний продукт Take It All Off. А це, я так зрозуміла, багатофункціональний засіб, він і видаляє макіяж, водостійкий, і також він доглядає. Але після видалення макіяжу я все ж таки користуюся ще умивалочкою, потім тоніком і потім ще кремом. Але бачите, тут комфортний плюс зволожуючий і кондиціонує вії. Ось так виглядає двофазний засіб. Я не дуже люблю двофазні засоби, але скористуюся і розкажу вам, що я про нього думаю взагалі. Давайте подивимось, що, що по запаху. Ой! Ну, такий приємний, легкий-легкий, ненав'язливий косметичний аромат. Нічого особливого.
Упаковка доволі приємна, тобто такий доволі дорогий пластик, широка, важкенька така кришечка. Все зроблено приємненько. Далі у нас тут Brow Fix, гель для брів, прозорий. В мене вже є такий, було б класно, якби він трохи чимось відрізнявся, але в мене також прозорий і також шість грамів. Ось так він виглядає. Я вже ним користуюсь десь біля місяця. Він е, залізобетонний, він дуже-дуже класно тримає брови, але не треба чухати брови, бо тоді будуть такі білі, знаєте, як, ну, як після лаку для волосся, якщо дуже-дуже залакувати волосся, а потім його пом'яти, то такі біленькі штучки з'являються. Те саме буде і з бровами, якщо їх почухати після нанесення е, такого гелю. Та взагалі він мені подобається, тобто нічого страшного, що він у мене є дублюючий, хоча гелі для брів, ну, мені вистачає, мабуть, на рік, але зараз я фарбуюсь частіше. Далі ще одна туш. Це вже третя чи що? Чи друга? Друга, мабуть. А може і третя. Ну, взагалі-то окей. Я не проти потестувати ще одну туш для брів. Тим більше від Charlotte Tilbury в мене одна туш зараз у використанні, і я більше нічого не пробувала. Ой, доведеться розірвати, щось не хотіла вона виходити. Так, ця туш також в повному розмірі. Скільки вона коштує, я вставлю в відео, бо я, якщо чесно, не знаю. І це у нас волюм, тобто для об'єму. Подивимось на її щіточку. Класична щіточка, не дуже звужується до кінця. Я люблю, коли трошки більше звужується. А ні, не класична, дивіться, в неї якесь сплетіння оцих ворсинок цікаве. Тобто вони не просто вверх ідуть, а вони йдуть ось так. Далі, <laughs> ось цей продукт мене ну, зовсім розчарував. Справа в тому, що заявлялося, що в б'юті-боксі буде сім продуктів. І, як виявилося, один з цих семи продуктів – це ось ця щіточка для <laughs> нанесення тіней. Ну, якби вона була повнорозмірна хоча б, або якби вона була для розтушовки, ну, якась більш така, більш традиційна, я не знаю, то я була б рада будь-якій її щіточці, але повнорозмірній. А ця така коротенька. Ось в мене підставка для пензликів, тобто я її навіть витягти звідти не зможу. Це дорожня якась щіточка. Наприклад, ось у Estee Lauder колись в подарунок також в якомусь адвент-календарі чи в боксику йшла ось така щіточка. Вона менша, ніж традиційна, вона начебто дорожня, але вона хоча б хоч трошки, бачите, ну, Відповідає розміру, а ця ж зовсім малесенька. Ну, що це таке? Буду, звичайно, тестити, бо вона вже в мене є, але ну, це е, неприємно. Щітка, до речі, ну, сам ворс, в неї такий гладенький-гладенький, ну, не знаю, якщо буде добре набирати тіні від Шарлотти, то клас. І ще два продукти тут залишилося. Це помада Walk of a Star. До речі, в мене ніде не було помади Pillow Talk. Найпопулярнішої, найзнаменитішої ніде не було цього разу. Ось є те, що є. Ось так вона виглядає. Доволі темна, навіть тестувати не буду, бо точно не буду нею користуватися. Вставлю вам, як виглядає свотч з сайту. І останній продукт з цього боксику – це саме те, що було замість рум'ян, наскільки я розумію. Це така штучка і для губ, і для щік, і це якийсь наче тінт, але він не рожевий, а там на фото було явно видно, що ця штука повинна була бути рожева, а такий якийсь персиковато-коричневатий, бачите? Я відразу його зітру, бо залишиться свотч, я вже тестувала. Приємно пахне. Ну, подивлюсь, буду використовувати і розкажу вам трошки пізніше свої відгуки, можливо, в б'юті-сніданочку, але, ну, мене цей боксик розчарував. І того, дивіться, тут була помада, був оцей тінт для губ, була туш, що класно взагалі, що вона була, але, ну, хотілося б потестувати щось інше. Була туш, був гель для брів і палеточка, котра заявлялася. І так, ще для видалення макіяжу. Начебто, бачите, все логічно. Є е, для макіяжу очей палетка, є при цьому туш, є при цьому для брів щось, є для щок, є для губ і є ремувер, і навіть щіточка є. Чому я взагалі засмутилася? Чому мене розчарував цей боксик? Я була б щаслива, якби хоча б один продукт, помада, тінт, ремувер або щіточка замінили на рум'яна. Якби це було так, то я б виклала це відеоогляд ще тоді, коли отримала цей бокс місяць тому. А, а так він мене настільки розчарував, що я навіть не хотіла його показувати ні в Інстаграм якось детально, ні на Ютуб, тому що, ну, дійсно, це було таке дуже глибоке <laughs> розчарування і дуже мені не хотілося а, ділитись з вами якимись не дуже приємними емоціями. Ось. А взагалі бренд Charlotte Tilbury я люблю. Я дуже-дуже задоволена тими продуктами, якими я зараз користуюсь. Десь топ п'ять продуктів я точно можу виділити. Зараз вам покажу їх. І взагалі вважаю, що бренд достоїн уваги, але трошки він задорогий, тому треба чекати або скидочок, або треба чекати якихось подарункових пропозицій. Відразу покажу те, що я люблю. Це хайлайтер ось такий. Я думаю, по ньому вже видно, що я його за півтора місяці. Тут цілих дванадцять мілілітрів, але за півтора місяці я його просто вже а, затягала у хвіст і в гриву, бачите?
А, такий він дуже-дуже ніжний, дуже приємний. А далі палеточка у мене у відтінку Light, Light Medium, ще є Medium Dark, трошки темніша, але мені здається, що ось ця палетка, вона більш така юзабельна, ніж та, котра Medium Dark. Бачите, також уже і хайлайтер затерла, але насправді він просто дуже такий м'якенький і він доволі швидко використовується. Палетка Exchanger Eye, уже, мабуть, я нею вас замучила, бо я її дійсно люблю і дійсно постійно показую. І туш непогана, ось така Push Up Lashes. Тепер буду користуватися ще тою, котра для об'єму. Цікаво буде спробувати, тому що тут щіточка силіконова, а там щіточка, бачите, все ж таки більш традиційна мохната. Будемо тестити. І ось гель для брів, п'ятий продукт. Тобто я задоволена якістю бренду, я трошки розчарована просто складом цієї коробочки. Якщо це відео вам сподобалось, звичайно, ставте лайки, підтримайте український контент і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!